На пікніку і пастила, і зефір, і маршмеллоу.
Якби не яблука, не було б ані пастили, ані зефіру, ані маршмеллоу. Так, в основі всіх цих смаколиків звичайні яблука.
Про те, як сполучники можуть виражати протилежні або близькі значення, ти дізнаєшся з цього відео. Деякі сполучники вживають як синоніми для уникнення повторів і для урізноманітнення мовлення. Близькими або тотожними за значенням можуть бути як сурядні, так і підрядні сполучники. Наприклад, сурядні і, й, та. Чи знаєш ти, що яблука та троянди належать до одного сімейства розові? Єднальний та можна замінити на і. Синонімами є розділові сполучники або, чи. Наприклад, зображення яблука або яблуні можна побачити на десятках гербів. Або можна замінити сполучником чи. Перед тобою сурядні сполучники-синоніми зі значенням протиставлення але, та, проте, зате, однак, одначе. Наприклад, дієтологи рекомендують їсти яблука зі шкіркою, проте без кісточок. Проте легко замінюємо на але. Поглянь на синонімічний ряд підрядних порівняльних сполучників ніби, як, наче, неначе, мов, мовби, немов. Наприклад, яблуня стоїть у біло-рожевому цвіті, наче пишна наречена. Наче можна замінити сполучником мов. Ось скільки синонімів зі значенням мети можна дібрати до сполучника щоб, аби, для того щоб, із тим щоб. Наприклад, у Словаччині воду після купання немовляти виливали під яблуню, щоб дитина зростала здоровою. Щоб має синонім аби. Синонімічний ряд утворюють підрядні сполучники зі значенням причини бо, тому що, оскільки, через те що, адже. Наприклад, пасічники цінують яблуні, тому що ці рослини прекрасні медоноси. Тому що можна замінити сполучником оскільки. Також можуть виступати синонімами сполучники зі значенням умови коли, якщо, як. Наприклад, яблуко може допомогти відкрити новий закон, якщо вдало впаде. Якщо можна замінити на коли.
Нібито все легко. Час потренуватися. Заміни виділені сполучники синонімічними. Визнач сполучники сурядності та підрядності. Перевір. За давньогрецькою легендою, Паріс мав вирішити суперечку між Герою, Афіною і Афродітою, вручивши одній із них яблуко з написом «Найвродливішій». Сполучник «і» сурядний. Чудово! Тримай яблуко найрозумнішому! Спробуй ще. Якщо вірити легендам, перший яблуневий сад у Київській Русі був закладений князем Ярославом Мудрим. Перевір. Якщо можна замінити підрядним сполучником «як». І ще одне казкове речення. Білосніжка, немов зачарована, скуштувала отруєне яблуко. Перевір. Немов можна замінити підрядними сполучниками мов, наче, неначе, ніби. Тобі все вдається. А щоб не стати білосніжкою, не забувай мити яблука. Прочитай текст. Знайди в ньому сполучники, добери до них синонімічні. Уяви плід, який ззовні як яблуко, а із середини мов томат. Щоб отримати такий незвичайний фрукт-овоч, швейцарському садівнику Маркусу Коберту знадобилося 20 років. Перевір. Як і мов можна замінити сполучниками ніби, наче, неначе, немов. Замість щоб можна вжити аби, для того щоб. Сурядний сполучник а можна замінити синонімічними але, та, проте, зате, однак. Ти успішно приборкуєш сполучники-синоніми. Поговоримо про сполучники-антоніми, які передають протилежне значення. Найчастіше антонімічні пари утворюють сурядні сполучники, наприклад, і, й, та, ні, ні, ані, ані. І консервований, і пакетований соки смачні. Ні консервований, ні пакетований напої не містять корисних речовин. Поглянь на антонімічну пару як, так і, не тільки, а й. Наприклад, із цих плодів готують як кондитерські вироби, так і напої. Із яблук готують не тільки десерти, а й салати. Антонімічними до сполучників то, то є не то, не то. Наприклад, то сонце рум'янить яблука, то дощ їх миє. Не то сонце, не то дощ, складно зрозуміти.
Запам'ятай! Сполучники можуть бути синонімічними і антонімічними. Близькими або тотожними за значенням можуть бути як сурядні, так і підрядні сполучники. Наприклад, і, й, та, або, чи, але, та, проте, зате, однак, одначе, ніби, як, наче, неначе, мов, мовби, немов, щоб, аби, для того щоб, із тим щоб, бо, тому що, оскільки, через те що, адже, коли, якщо, як. Синонімічні сполучники вживають для уникнення повторів і для урізноманітнення мовлення. Антонімічні сполучники передають протилежне значення. Найчастіше антонімічні пари утворюють сурядні сполучники. Наприклад, і, й, та, ні, ні, ані, ані. Як, так і, не тільки, а й, то, то, не то, не то. Став яблучну вподобайку. Щоб учити українську разом, стеж за нашим каналом.